Він був потрібен тоді, коли треба було воювати. Зараз на нього всім начхати. Це відношення нашої держави до військовослужбовців. Чому це не показують на марафоні і чому влада не реагує? Чому звертаються солдати до нас і не самі навіть солдати, а люди за них? Бо ці солдати, на превеликий жаль, вже каліки. Усім привіт, дорогі наші глядачі! Сьогодні ви побачите відеозвернення нашого військовослужбовця, який, на превеликий жаль, більше державі не потрібен. Принаймні він так зазначає. Жодні ЗМІ не хочуть опублікувати його звернення. Він змушений публікуватись, де тільки він може самостійно. У деяких маловідомих блогерів тощо, але офіційні ЗМІ кинули його на призволяще. Окрім нас. Сьогодні ви побачите це звернення нашого вже на все життя скаліченого військовослужбовця, який потребує негайної операції, негайної медичної допомоги і якого кинули на призволяще. Ми маємо на меті домогтися, щоб влада все-таки звернула увагу на нього і негайно надала йому усі необхідні медичні засоби та зробила йому відповідні кваліфіковані медичні обстеження, в тому числі необхідні операції, які мають бути проведені за рахунок державного бюджету. Адже це наш захисник, який воював і який втратив своє здоров'я саме завдяки цій проклятій війні. А отже, своїм життям ми, українці, завдячуємо йому. І, звичайно ж, таким, як він. Бо, на превеликий жаль, коли вони потрібні, вони потрібні. А потім їх суспільство взагалі знати не хоче. Чим більше людей побачить вказане звернення, тим більше в нас шанси допомогти нашому солдату. Тому не лінуйтесь, друзі, поширюйте це відео в своїх соціальних мережах, де тільки можна, пересилайте своїм друзям та близьким. А щоб YouTube вивів його в тренди, треба обов'язково поставити лайк, підписатись на канал, якщо ви ще цього не зробили, та написати будь-який коментар, бо саме такі прості речі просувають відео в топ. Хто хоче допомогти своїми благодійними внесками, ви можете це зробити за реквізитами, які є в описі під відео, так і в першому закріпленому коментарі. А тепер увага на екран, слухаємо нашого військовослужбовця.
Всім вітання, шановні. Моє звернення до керівництва нашої держави. Розповім історію, про яку сумно згадувати. Я Марченко Максим Вікторович. До повномасштабної війни працював на заводі Антонова. 2019-2021 рік я приймав участь в зоні бойових дій.
Після повномасштабного вторгнення я попав в окупацію в Гостомелі в повну. Вирвавшись з цього пекла, я записався до добровольчого формування захищати нашу країну. Настав той день, коли ми виїхали під Бахмут, де нас повинні були оформити в 93-ю бригаду «Холодний Яр». Як мінімум, мене повинні були записати в бойове розпорядження. Не зробивши цих всіх дій, мене відправили в Соледар на позиції, де ми стримували атаки ворога. Отримавши поранення, пролежавши місяць в лікарні, у мене була ампутація ноги правої кінцівки. Наразі я знаходжусь без стопи, без протезування, без операції. Я залишився наодинці зі своїми думками, зі своїми проблемами. За весь час, що я боронив країну, я не отримав ні копійки від держави. В добровольчому формуванні я отримав за півроку 13 200 гривень. Після поранення я знаходжусь уже півроку, добиваюсь правди. Я їздив до військкомату, ми направили письмо офіційне зі свідками, з документами в 93-ю бригаду. Пройшло 45 днів, ніяких дій не відбулося. Пане президенте, я звертаюсь до вас, щоб ви вплинули на цю ситуацію, тому що наразі я потребую протезування, я потребую оперування. І наразі я залишився інвалідом, я не можу оформити інвалідність, я не можу зробити нічого. У мене зв'язані руки. Всі відмовляються. Я не можу ні до кого звернутися. Будь ласка, пане президенте Володимир Зеленський, я вас дуже прошу вплинути на цю ситуацію. Максимальне поширення, будь ласка, друзі, це повинно дійти до керівництва нашої країни, і наші бійці не повинні залишатися наодинці після оборони нашої країни, після поранення і всього іншого. Дякую за розуміння. Слава Україні!
Пам'ятайте, наше завдання не опорочити честь чи гідність влади. Наше завдання змусити владу реагувати на такі явища і допомагати нашим військовослужбовцям. Бережіть себе, друзі. Слава Україні!